Росіяни окупували близько 50% міста Торецьк на Донеччині. Про це заявив начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинчик. Що зараз відбувається в місті, спитаю в речниці оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ Анастасія Бобовнікова на зв'язку. Пані Анастасія, добрий день.
Доброго дня.
Якою є оперативна ситуація в Торецьку станом на зараз?
Ситуація в Торецьку, м'яко кажучи, складна. Міські бої проходять важко, нестабільно, наші війська наразі стримують наступ, але ворог напирає більшими силами. Також зазначу, що ворог постійно поповнює живу силу на передових позиціях. Щодо того, щодо заяви про те, що ми контролюємо 40-50% міста, а інше окуповане, тут варто зазначити, що таке ЗСУ зберігає контроль і що таке окупована територія. Тут потрібно добре розділяти. Навіть якщо ви подивитесь на карту Deepstate, там можна побачити два кольори. Червоний – це там, де наших військових вже немає. І сірий кольор – там, де точаться бої. Так от, ви можете побачити, що червоним позначена лише східна частина міста, центральна, вулиця Центральна і також декілька вулиць на південь від вулиці Центральної. А на решті території ведуться бої, вони вкрай динамічні і поки що нам вдається стримувати ворога.
Ну, а можна говорити про те, на чиєму боці ініціатива в цих конкретно міських боях у Торецьку?
Ініціатива, як і всюди у нас на лінії фронту. Тобто вони штурмують малими групами, намагаються знищувати, руйнувати Торецьк. Там вже майже не залишилося жодного вцілілого будинку. А ми стримуємо ворога, відбиваємо і намагаємося відкинути там, де вони вже закріпилися або де точаться бої.
Чи збільшуються сили і засоби ворога, чи змінюються, можливо, вони, тактика ведення боїв в Торецьку? Чи вони тиснуть так, як до цього, в принципі, вже звикли ЗСУ останніми тижнями?
Так, тактика їх незмінна. Вони стирають артилерією місто. Це вже ми бачили в інших містечках Донбасу. І після цього штурмують малими групами. Тобто вони такими маленькими ударами намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні. Ну, але на цей момент, я ж кажу, нічого їм не вдається. Щодо сил, які вони підтягнули, то дуже скажімо так, вони несуть дуже великі втрати. Тобто це щодня в нашій зоні відповідальності близько 200 осіб вбитими та пораненими. І ви можете собі уявити, що за місяць це вже близько 6 тисяч осіб, які були 200 або 300. Тому вони постійно поповнюють живу силу. Тобто ми не говоримо про якісь ротації, там, наприклад, зміни дивізії або зміни бригад, але вони постійно, постійно, постійно поповнюють особовий склад.
Які в них можливості, ресурси, резерви, я маю на увазі, до якої міри можна знищувати їх, до якої міри вони будуть повзти? Ви спостерігаєте це? Бачите?
Їх дуже багато, дуже багато. Їх в рази більше, якщо говорити про живу силу, також у них більше техніки, БК, артилерії. Артилерію вони взагалі не рахують, так само, як і живу силу, в принципі, командуванню росіян байдуже, скільки вони там покладуть всіх своїх там. Але є міжнародний рейтинг, в якому Росія займає друге місце серед найсильніших армій світу, і в якому зазначалося, що вони мають 2 мільйони резерву. Тобто 1 300 000 особового складу і 2 мільйони резерву. Це, звісно, приблизні цифри, але ви можете собі уявити, що це 2 мільйони. Ну, це немало.
Зовнішні спостерігачі, експерти останнім часом кажуть, що існує нестача боєприпасів, снарядний голод в ЗСУ, саме тому росіяни і просуваються вперед. Що ви можете сказати, якими засобами станом на зараз стримується ворог, яку роль виконують БПЛА, наприклад, на ділянці відповідальності вашій?
Ну, для того, щоб знищувати ворога, підходять усі засоби. Ми креативно до цього підходимо, тому використовуємо все, що є. Якщо говорити про снаряди, то їх ніколи не буває багато. Нам потрібно ще, нам потрібно більше, і щоб нищити ворога, ну, на максимальних зусиллях. Тобто, чим більше, тим краще.
Але зради немає, так? Снарядного голоду, про це не кажуть у ЗСУ.
Так, про це ми не говоримо, але більше краще.
Якою є гуманітарна ситуація в місті? Ви кажете, що майже зруйновано місто авіацією, росіян артилерією, але міська військова адміністрація каже, що там залишаються цивільні. Як, чому, власне, до цього дійшло? Як же евакуація?
Так, там ще досі залишаються цивільні, їх трохи більше тисячі, за словами якраз таки очільника міської військової адміністрації. І ситуація з їх евакуацією вкрай утруднена. Точніше, ворог обстрілює місто з артилерії і, відповідно, дороги під постійним ударом. Також вони використовують FPV, якими ведуть вогонь по автомобілях. Тобто це як цивільні, так і військові, вони не розбирають. І тому, якщо навіть це цивільний автомобіль і цивільні люди намагаються виїхати, ніхто не гарантує їхню безпеку зараз. Якщо вони хочуть евакуюватися, вони мусять звертатися до поліції. І поліція, є в них спеціальні авто, є капсули, якими вони заїжджають і можуть евакуювати людей.
Тобто лише у відповідь на звернення, так просто влада зараз не евакуює через безпекову ситуацію. Я правильно розумію?
Це питання до поліції, не до нас, не до військових.
Так, я зрозумів.
Але поліція регулярно заїжджає, і наскільки я знаю, наскільки я можу говорити зі свого досвіду, поліція постійно проводить заходи для того, щоб евакуювати населення.
А гуманітарна ситуація, вода, світло, власне, все це є, чи з цим проблема? Як люди живуть, їх побут як влаштовано?
Я навіть не можу уявити той жах, насправді, який зараз переживають беззбройні цивільні. Це мирні мешканці, які навіть не можуть дати відповідь ворогу ніяким чином. Ситуація там катастрофічна. Зрозуміло, що води, газу, вже нічого такого там немає, як і цілих будинків, в яких це могло би бути. Тому я закликаю всіх евакуюватися, тому що це жахливе життя.
А що на інших ділянках фронту також йдеться останнім часом зі зведень Генштабу про ускладнення в районі Нью-Йорка, наприклад?
Так, в Нью-Йорку теж ведуться активні бої. Ми теж там намагаємося стримувати ворога, оскільки в районі Нью-Йорка стоять гарні підготовлені наші підрозділи. Вони дуже сильні і вони, в принципі, мають успіх в Нью-Йорку. Так, там так само ворог використовує техніку, коли вони обстрілюють, знищують наші укриття, там вже не залишається нічого, за що можна було триматися. Але ми стоїмо, і якщо ви бачите, там просування якогось такого немає вже давно. Щодо Часового Яру, теж який знаходиться у нас в підпорядкуванні, ну, в нашій зоні відповідальності, Скажу, що там трохи зменшилась кількість штурмових дій, але ми все одно бачимо те, що ворог поповнює особовий склад на передових позиціях, і вважаємо, що ситуація може змінитися в будь-який момент.
Ну, наостанок спитаю вас, просто останнім часом багато заголовків, чи повторить Торецьк долю Бахмута, нещодавно Вугледар був. Що взагалі у Збройних силах, яку перспективу бачать на найближчі тижні в цих найгарячіших точках фронту?
Ну, тут я не хотіла би загадувати, тому що все-таки війна – це непередбачувана річ, скажімо так. Тобто ми не можемо точно сказати, що буде завтра. Проте я хочу наголосити на тому, що ворог ще не захопив Торецьк, і його рано, так би мовити, хоронити. Тому ми будемо триматися до останнього. Скоріше, навіть не до останнього, а стільки, скільки це буде потрібно, скільки це буде можливо.
Пані Анастасія, дякую за розмову. Тримайтеся. Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ, була моєю співрозмовницею. Тисніть вподобайку під відео і коментуйте, а також підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube.